Вітаю, друзі! Сьогодні під'їхала аналітика. Я сьогодні дивився про армії світу, армії союзників України, США, звісно, Євросоюзу, Америки, так, США, Росії та України. Україна вісімсот вісімдесят тисяч чоловік, у Росії півтора мільйона, у США мільйон триста, ну і в Європі там десь двадцять тисяч, десь є двадцять три тисячі, якась країна двадцять тисяч, хтось двадцять п'ять, триста тисяч, ну різні, тобто, ну, маленькі армії. А є й такі країни, які взагалі не мають своїх військ, армії, так от як Гренландія. Якщо реально буде анексія зі сторони США і то, що Трамп хоче зробити, і то, що він вчора заявив на зустрічі з генсеком НАТО, що реально буде анексія Гренландії, то Гренландія не має своєї армії, і вона себе реально захистити не може. Вона може тільки чекати надію НАТО або союзників, хоча США є союзники, входить в НАТО. Тому це буде, мабуть, найбільший прецедент світу, коли а, одна з країн, яка входить в альянс НАТО, нападе на іншу і її анексує. Дивні часи.